Вітаю вас на каналі про інвестиції та фінансову грамотність. Сьогодні поговоримо про фінансову подушку безпеки. Що це і чому вона критично важлива для інвестора. Перед тим, як починати будь-які інвестиції, необхідно створити фінансову подушку безпеки. Це основа для фінансової грамотності та стабільності, яка допоможе уникнути кризових ситуацій та приймати більш зважені рішення у майбутньому. Що таке фінансова подушка безпеки? Фінансова подушка безпеки – це резервні кошти, які покривають ваші базові витрати протягом 6-12 місяців у разі втрати доходу або форс-мажорних обставин. Вона захищає вас від фінансових труднощів і дозволяє уникнути продажу активів у невигідний момент. Чому необхідна подушка безпеки? Безпека та спокій. Подушка дає впевненість у завтрашньому дні. Навіть якщо ви втратите роботу або бізнес тимчасово перестане приносити дохід. Запобігання боргам. Без резервних коштів люди часто змушені брати кредити під високі відсотки, що лише погіршує ситуацію. Можливість для інвестування. Інвестування без фінансової подушки – це ризиковий шлях, бо у разі негараздів вам доведеться продавати активи за зниженою ціною. Гнучкість та незалежність. Ви можете ухвалювати рішення не під тиском обставин, а виходячи із своїх цілей та стратегії. Як розрахувати розмір подушки безпеки? Розмір подушки визначається індивідуально. Для цього потрібно розрахувати свої базові витрати: оренда житла, комунальні послуги, їжа, транспорт, ліки тощо. Помножити цю суму на 6-12 місяців залежно від рівня ризику у вашій сфері діяльності. Додати можливі незаплановані витрати, такі як ремонт техніки або медичні витрати. Де зберігати фінансову подушку? Фінансова подушка має бути ліквідною та надійною. Найкращі варіанти – банківський депозит. Бажано в надійному банку з можливістю швидкого зняття коштів. Окремий рахунок. Головне, щоб ці кошти не змішувались з повсякденними витратами. Готівка. Частину резерву може бути у готівці для екстрених випадків. Облігації державного займу. Якщо хочете зберегти подушку з невеликим доходом, розгляньте короткострокові державні облігації. Помилки при формуванні фінансової подушки. Недостатній розмір. Багато людей формують подушку безпеки лише на 1-2 місяці витрат, що може бути недостатньо. Інвестування всієї подушки. Ці кошти не можна вкладати в ризиковані активи, оскільки їх важливо мати в доступі. Занадто велика подушка. Якщо вона перевищує 12 місяців витрат, то гроші можуть знецінюватись через інфляцію. Краще спрямувати частину коштів у інвестиції. Висновок. Фінансова подушка безпеки – це основа стабільності та впевненості у фінансовому майбутньому. Лише після її створення можна думати про інвестування. Вона не тільки захищає від непередбачуваних ситуацій, але й дає змогу ухвалювати інвестиційні рішення без тиску та страху. З вами був Andrii Bryn. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі у наступних відео.